Сергій Ребров ухвалив важливе кадрове рішення для збірної України з футболу. Спеціаліст відсіяв з команди одразу дует зіркових виконавців. Футболіст невдаха з «Динамо Київ» забив шедевральний гол за кордоном. Донецький «Шахтар» обрав несподівану заміну Тарасу Степаненку. Український клуб за крок від трансферу цікавого дуету. А також хто з українців вразив своєю грою легенду іспанського футболу та гол плюс асист Польщі від вигнанця з У П Л. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Визначилися перші учасники однієї четвертої Ліги чемпіонів. Ними стали Баварія та П С Ж, котрі переграли відповідно Лаціо та Реал Сосьєдад. І якщо з французами і так все було зрозуміло, то по німцям були питання, враховуючи їх форму і виїзну поразку у першому матчі. Очевидно, що на Баварію після поточного сезону чекали неминучі зміни, але мало хто з вболівальників очікував такого. Джамал Мусіала відхилив пропозицію клубу щодо продовження поточного контракту, який у нього спливає через два роки. Справа в тому, що запропонували німці близько семи мільйонів фунтів на рік, що, звичайно, й поруч не стоїть з тим, що пропонують півзахиснику клуби А П Л. В Мюнхені вже були помічені скаути Ліверпуля, Сіті та Челсі, кожен з яких бажає зі знижкою поцупити таланта. В поточному сезоні у Джамала тринадцять результативних дій в двадцяти восьми матчах. Він є найдорожчим гравцем Бундесліги та шостим у всьому світі. Солідне визнання від легенди іспанського футболу отримав Андрій Лунін. В компліментах українцю розсипався Сантьяго Канісарес. Мене вразив Лунін. Ми відкрили для себе воротаря з чудовими якостями та великою індивідуальністю. Зрозумійте, позиція голкіпера в Реалі вимагає багато чого, особливо на ментальному рівні, і він справляється з цим завданням на відмінно. До того часу, поки Куртуа набере форму, Лунін повинен зберігати спокій. А ось коли бельгієць буде в повній бойовій готовності, його рівень буде неперевершеним. І тоді, скоріш за все, йому не буде рівних у світі. Саме тоді Лунін і повинен буде приймати найважливіше для себе рішення, цитує видання Ісі Канісареса. Фантастичну форму в Польщі набрав українець Максим Хлань. Вже третій тур поспіль він стає гравцем матчу і записує на свій рахунок гольові дії. Ось і цього разу на рахунку українця гол плюс асист в переможній грі з Ресовією. Тепер у Хланя шість голів та три гольові в п'ятнадцяти матчах сезону. Його Лехія йде на другому місці і рветься в еліту польського футболу. Ще один вигнанець «Динамо Київ» засвітився в Європі. Джастін Лонвейк забив чудовий гол п'ятою в Нідерландах.
Zijn eerste voor Fortuna Sittard. Sierhuis kijkt, ziet Lonwijk naar de eerste paal komen en dit doet hij heel knap hoor.
Маріно Пушич назвав гравця, в якому він бачить заміну Тарасу Степаненку, котрий все частіше отримує різноманітні пошкодження. На думку менеджера, наразі кращий для цієї ролі Дмитро Криськів, котрий за рахунок своєї універсальності має набір характеристик, щоб робити різницю у центрі поля. До того ж на підході Марлон Гомес, який вже приступив до тренувань і займається за індивідуальною програмою. Сергій Ребров наче обрав склад збірної України на гру проти Боснії. Наче, бо ЗМІ пишуть, що в штабі здивовані, що Міністерство молоді та спорту оприлюднило список, який повинен був бути готовий лише через тиждень. Але скажу, що виглядає там все досить правдоподібно, тому будемо відштовхувати, що він дійсно коректний. Із несподіванок відсутність Андрія Ярмоленка, котрий не встигає відновити оптимальні кондиції. На фланги викликані лише Мудрик, Циганков та Зубков. І тут дещо дивно, адже в клубі говорять, що Ярмоленко може зіграти вже завтра проти Вереса. Що вже говорити про кінець місяця, коли буде грати збірна. Тому я все ж таки поставив на те, що Андрій у списку з'явиться. Ну або варіант два, коли позицію четвертого вінгера в заявці займе Владислав Ванат, який вже грав у Реброва в такій опції. Більш цікаво виглядає дебютний виклик Бражка замість травмованого Тараса Степаненка, адже у таланта «Динамо Київ» з'являється гарний шанс одразу пробитися в основу, бо форма й темп Сидорчука наразі бажають кращого, і невідомо на що зробить все ж таки ставку Ребров. Також на роль третього форварда вибір впав цього разу на Сікана, а не на Ваната. А ну і ще багато хто здивувався, що Микола Шапаренко лише у резервному списку, а Єгор Назаріна і Олександр Піхальонок в основному. І інші позиції читались легко і тут без несподіванок. А, ну і ще відзначу повернення Руслана Маліновського, бо останнім часом він у нас в заявці з'являється нечасто. Ну, а яка ваша думка? Яким буде оптимальне тріо півзахисників збірної за відсутності Тараса Степаненка? Звичайно, що тренеру видніше, але цікава саме думка вболівальників. Тим паче, що матч на нас чекає відповідальний і вся Україна хоче позитивного результату. А ну, а поки син Андрія Шевченка отримав українське громадянство по пришвидшеній процедурі, яка тривала близько двох місяців. Цікаво, що українські ЗМІ пишуть, що Дмитро Михайленко розглядає Крістіана не як центрфорварда Вінгера, що для нього хоч і не є чимось новим, але у Вотфорді він запалює саме на вістрії атаки. Полісся знаходиться за крок від трансферу досвідченого Василя Кравця. Лівий захисник, який має чималий досвід гри в Європі, повинен невдовзі поставити свій підпис під контрактом, котрий буде розрахований на два з половиною роки. В Дніпрі підтвердили, що у них немає коштів, щоб заплатити бажані чотириста тисяч євро за його викуп. Трансфермаркт, в свою чергу, оцінює гравця Дніпра один в один і два мільйони євро. В цьому сезоні він є важливим виконавцем для дніпрян і зіграв в двадцяти одному матчі. Окрім Кравця, Полісся підпише і кращого бомбардира чемпіонату Венесуели. За двадцятидворічного Луї Фера Ернандеса буде виплачено трохи більше одного мільйона євро. В минулому сезоні у нього було двадцять три результативні дії в тридцяти шести матчах.
В цьому році також статистика гарна – п'ять матчів та три бали за системою гол плюс пас. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.